Дітки, сьогодні на уроці математики ми з вами поговоримо про обернені задачі. Що це таке, ви сьогодні дізнаєтесь. Розв'яжемо таку задачку. У білки було сім грибів. Вона знайшла ще два гриба. Скільки грибів стало у неї? Поставте на паузу, ще раз самостійно прочитайте умову задачі. Шукаємо ключові слова. У білочки було сім грибів. Вона що зробила? Знайшла ще два грибочки. Про що треба дізнатися? Скільки стало грибів у білочки? Це задача на знаходження суми. Складаємо схему до нашої задачі. У білочки було сім грибочків. Вона знайшла ще два грибочки. Звичайно, що у неї стало більше грибів. Якою дією будемо розв'язувати нашу задачу? Так, це буде дія додавання, бо це задача на знаходження суми. Складаємо вираз. сім додати два буде дев'ять грибів. Відповідь нашої задачки – дев'ять грибів стало у білочки. У нашій задачі число сім – це перший доданок, число два – це другий доданок, і суму дев'ять ми з вами знайшли. Розв'яжемо ще одну задачу. Після того, як білка знайшла два гриба, у неї стало дев'ять грибів. Скільки грибів було у неї спочатку? Поставте на паузу, ще раз перечитайте умову задачки. Про що ця задача? Так, ця задачка знову про грибочки і про білочку, яка їх збирала. Давайте знайдемо ключові слова в задачі два. Наша білочка шукала грибочки. Скільки було в неї грибів, ми не знаємо, нам невідомо. Знайшла вона два грибочки. І після того в неї стало дев'ять грибів. Складаємо схему до нашої задачі.
У нашої білочки ми не знаємо, скільки було грибочків. До цієї невідомої кількості вона додала ще два грибочки, які знайшла. І після того стало у неї дев'ять грибів. Було у неї це частинка від дев'яти. Складіть рівність на розв'язання, для розв'язання цієї задачки. Так, дев'ять відняти два буде сім грибочків. А тепер подивіться, це задача на знаходження невідомого доданка, бо у нас частина від дев'яти невідома. І ця задача розв'язується дією віднімання. Те, що було відомо в першій задачі, стало невідомим в другій задачі. І ми можемо сказати, що наша задача два обернена до задачі один. Розв'яжемо ще одну задачку. У білки було сім грибів. Коли вона знайшла декілька грибів, у неї стало дев'ять грибів. Скільки грибів вона знайшла? Поставте на паузу, ще раз самостійно перечитайте задачу. Ця задача в нас також про гриби, яка збирала, які збирала білочка. Шукаємо ключові слова. Ми знаємо, що у білочки було сім грибочків. Знайшла вона декілька грибів, і після цього в неї стало дев'ять грибів. Складаємо схему задачі. У білочки було сім грибочків. Декілька грибів вона знайшла. За умовою задачі нам це невідомо. Але ми ще знаємо, що всього в неї стало дев'ять грибів. Складаємо рівність. Так, задачка буде на віднімання, бо сім – це частина від дев'яти. І знайти нам треба, скільки білка знайшла грибочків. дев'ять відняти сім буде два грибочки. Отже, наша білочка знайшла два грибочки. Це задачка також на знаходження невідомого доданка. Перший доданок у нас був сім, другий доданок невідомий – це кількість грибів, які вона знайшла, а сума – це дев'ять. А щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. І таким чином ми розв'язали нашу задачу. Задача три також обернена до першої і другої задачі. Бо у нас сюжет залишається той самий, числа залишаються ті ж самі, і те, що було невідомим, стало відомим.
Підсумуємо те, про що ми з вами говорили. Перша задача і короткий запис до першої задачі. У нас ключові слова було, знайшла, стало. Невідома сума. Розв'язання задачки було таке: сім додати два буде дев'ять грибочків. Ми знаходили ця задачка на знаходження суми. Друга задача обернена до першої. Те, що було невідомим, стає невідомим. Було, ми не знаємо скільки, знайшла два грибочки, а стало дев'ять грибів. Тут у нас знаходимо невідомий доданок і розв'язується ця задачка дією віднімання. І третя задача обернена до першої і другої. Коротка умова була така. Було сім грибочків, знайшла невідомо, стало дев'ять. І розв'язувались, ми знаходили невідомий доданок дев'ять відняти сім, два грибочки. Друга і третя задача обернені до першої задачі. Отже, обернені задачі – це такі задачі, в яких шукане стає даним, а дане число стає шуканим. Або ще можна сказати так, що відповідь прямої задачі стає даними для оберненої задачі. Я думаю, ви всі зрозуміли, що це за такі задачки, і ми з вами переходимо до роботи з підручником.